Доброго дня! Загальний розклад. Переломний момент, на який не чекаєте. Яка подія кардинально змінить усе? Переломний момент, на який ви не чекаєте. Здобудете ясність, розуміння. Як досягнути благополуччя і достатку, вийдете з ілюзій, визначитеся, відносно якого нового починання або в яке нове починання, як вам діяти відносно нового починання. Відносно особистого життя визначитися, чи бажаєте ви з даним чоловіком рухатись далі, чи ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного чоловіку. Тобто ви, якщо знаходились в невизначеності, все думали, переливали з пустого в порожнє, все не визначалися, то визначитесь, тому що бажаєте результативності. Переломним моментом визначення відносно реалізації, відносно нового починання, відносно особистого життя в стосунках. Вийдете з періоду невизначеності, досягнете розуміння, в яке нове починання. І це нове починання у вас буде успішним. Ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Якщо раніше ви вкладались і вже по відношенню до даної ситуації ви мали сумнів відносно власної ресурсності і самодостатності. Вам говорять, ви знаходились в ілюзії по відношенню до самої ситуації. Були декілька людей, які закривали вам шляхи, не давали вам можливості досягати результативності. Ви знаходились в внутрішньому роздраві, незадоволені самою ситуацією, не досягали результату, не мали те, чого прагнули, ви діяли, ви боролися, ви сподівалися, що ви от самодостатня людина, ви маєте досвід, знання і мудрість, і ви здобудете, але ви не досягали. І це тривалий час тримало вас в незадоволенні, в негативному емоційному стані. Вам говорять, що це не стосується вас, ви вірно вчиняли, ви вкладались, ви діяли, але у вас були закриті шляхи, тому що були негативні маніпуляції з боку людей, які раділи саме тому, що досягли того, чого прагнули відносно вас. Але вам говорять, що період негативних маніпуляцій або колесо фортуни говорить про те, що в їхньому житті відбудеться зворотній хід колеса. Тепер вони будуть знаходитись в нерозумінні, чому вони не досягають того, чого прагнуть, чому вони не радіють і вже не насолоджуються, бо не мають результатів таких, яких прагнуть, не досягають того, чого бажають. А ви йдете в нове починання. Ви виходите з періоду стагнації, стабільного періоду неможливості вплинути на ситуацію або отримати саме те, чого прагнули, особливо, що стосується нового починання.
Ви здобуваєте шанс, можливість піти в нове починання і досягнути того, чого бажаєте. Тобто рівновага, баланс по відношенню до того, що буде відбуватись. Переломним моментом, на який не чекаєте. Переломним моментом буде це визначення насамперед, те, що є для вас актуальним, яка сфера, в що ви бажаєте вкладатися. Переломним моментом буде те, що ви зрозумієте, що, наприклад, той період, в який ви вкладалися, не досягли результату, це не ваші недопрацювання. Це не те, що ви не маєте достатньо знань, а це те, що були негативні магічні, негативні маніпуляції. Люди використовували владу, можливості, шанси, зв'язки для того, щоб ви не здобували шансу, можливості, не отримували можливості, шансу реалізувати, ну і жити в благополуччі достатку. Оце й буде переломним моментом. Досягнете розуміння, визначитеся, отримаєте ясність для себе по відношенню до ситуації в вашому житті. І от це дасть вам відчуття гармонії внутрішньої. Ви заспокоїтесь, тому що ви, можливо, навіть знаходились в хворобливому стані. А як вам діяти, що вам робити? Ви знаходились в невизначеності і в нерозумінні самої ситуації. Коли ви досягнете гармонії, ви досягнете розуміння, що незважаючи ні на що і ні на кого, от вже що б не відбувалось, ви йдете в нове починання і продовжуєте активно діяти. Йдете в нове починання, ви ресурсні, самодостатні, і якщо ви будете активно проявлятись, то ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви відчуєте себе успішною. Ну, хто, можливо, бажав бути відомою людиною, то він досягне того результату. Досягнете успіху і результату того, якого прагнете. Дякую.